Нові тачки в плівці сьогодні приїхали, доставили чергові машини з США для наших клієнтів по вигідним цінам. Зараз розберемо кожен автомобіль і покажемо детально, що це за тачки. Поїхали! Перший автомобіль — це у нас народний Volkswagen Tiguan 2021 року, семимісний повнопривідний кросовер, який ми придбали всього за 9300 з пробігом 90 тисяч кілометрів і з мінімальним пошкодженням по задній частині. Найпопулярніший електрокар — це Tesla Model Y. Цей автомобіль ми доставили нашому клієнту. Це 2021 рік. Автомобіль повнопривідний, двохмоторний, підкреслений. І придбали ми його всього за 11 475 доларів США. Ви подивіться, які уважні американці, вони всі фішки заклеїли для того, щоб герметично і сюди не попадала вода. А ви всі кажете, що ви відноситеся до цього як до дерьма. Та навпаки, педантичні американці. Ці всі автомобілі ми вигідно придбали для наших клієнтів, доставили їх із США, перевірили та відремонтуємо і передамо клієнтам нашим під ключ. Друзі, кого цікавить автомобіль з США або з будь-якого іншого ринку, звертайтесь в компанію AMERICAN WHEELS. Ми завжди на зв'язку. До зустрічі!